Дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. А щоб дізнатися, що саме ми сьогодні будемо робити, пропоную вам дізнатись, відгадавши загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в берлозі вже дріма, яка пора, скажіть? Молодці, все вірно, це зима. Зима кружляє і сміється, вітерець за нею в'ється, сніг, мов хутро розвиває, білі крила розправляє, вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки. І зима, як справжня птиця, в білій казці чарівниця. І робити ми з вами сьогодні будемо зимовий пейзаж.
Тож, як ви здогадались, ми сьогодні будемо робити на аплікації зимовий пейзаж. Ну, а спочатку, як приступити до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Так. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатка вухате. Так, зараз покажу. Зайчатка вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступала на поріг. Хотіла всім сказати, що випав перший сніг. Молодці! Тож починаємо робити пейзаж. Так, подивіться, ви приготували ось такі заготовочки. Ви, мабуть, здогадалися, що це будуть ялинки. Так, ось у нас така буде основа. Беремо наші ялинки, так, це в сторінку поки що. І спершу будемо приклеювати ялинки. Так, на клейоночки беремо, наносимо клей по куточках.
Ось так, по краєшку. Так. Трохи відступаємо знизу і ось так приклеїмо. Користуємося серветочкою, щоб гарно приклеїлась. Так. Тепер, ну, любу іншу. Ялинки беремо різного кольору, так буде красивіше. Ну, якщо нема кольорового папіру різного кольору, зеленого, можна і одну. Ялинки завжди бувають різні. Так, ось так поруч, а можна трошки далі. Так само притискаємо серветочкою. Якщо дітки будуть користуватися серветкою, вони потім саме будуть брати, не без нагадки. Так, нанесла. Так, всю клейоночку я в сторінку. І ось так ще одна ялинка. Так, приклеїла. Тепер беремо фломастер і намалюємо ялиночки ось так стовбур. Він завжди коричневого кольору, так? Тому й беремо коричневий фломастер. Ось так намалюємо гілочки. Стовбур ширше внизу, щоб ялиночка не впала. Так, гілочки намалювали. А тепер е, на, так, ватні диски треба розрізати навпіл. Ось я вже приготувала в мене ватні диски. Це ж у нас зима, хурделиця, тому ми внизу зробимо ось такі замети. Наносимо клей, який у вас є внизу. Так. І притискаємо ось так, наклеїмо наші ватні диски. Можна пальчиками тут. Вони такі будуть пухнасті. Так. Далі. Ось тут я зразу ось так нанесу клей. Ой, приклеїлася ручка. Так. І приклею, скільки їх знадобиться, ви вже подивитесь самі.
Так, ось. Ну, який же зимовий пейзаж. Давайте я до вас. Ось так, щоб було зручніше. Ну, який зимовий пейзаж без снігу. Беремо ватну паличку, вмочуємо в гуаш і малюємо ось так сніжок, який падає з хмаринок. І на ялиночки. Ось так. Сніг падає усюди. Так, щоб міста не було зайвого, сніжок. І ось так на цю ялинку. Внизу можна більше снігу, він же ось та й ось так, біля ватних дисків. Ось такий зимовий пейзаж вийшов в мене. А який вийде в вас, ви мені надішліть. Гаразд? Тож до зустрічі, до побачення!